Цієї ночі росіяни атакували Дніпропетровську область дронами камікадзе, важкою артилерією та ураганами. За інформацією голови О В А, збито вісім ворожих безпілотників. Найбільше постраждав Нікополь. Пошкоджено житлові будинки, цивільна інфраструктура та газопроводи. Люди не ушкоджені. Атакували безпілотниками і ракетами С триста дві громади з Запорізької області. Як повідомляє очільник регіону, в одному з сіл зруйновано два будинки, ще вісім отримали пошкодження. Попередньо відомо про трьох поранених, в тому числі дівчину п'ятнадцяти років. Збито, звітує голова О В А, з півдюжини ворожих дронів. Намагалися атакувати з безпілотника і Житомирську область. Як повідомляє місцева влада, Б П Л А був збитий. Норвегія виділить чотирнадцять з половиною мільйонів євро для підтримки військової місії Є С для України на дві тисячі двадцять третій рік. Рішення ухвалено завдяки підписанню адміністративної угоди між Королівством Норвегія та Європейською радою. вісімсот мільйонів доларів на допомогу Україні. Сенат С Ш А погодив оборонний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Він становить вісімсот сорок сім і три мільярди доларів і стане найбільшим в історії Америки. Документ набуде чинності відразу після підписання Байденом.